Дивлюся, там он де в кутку самка. <clears throat> Кітна теж має десь на днях родити і покусує зліва самку. Дивіться, бачите? Агресія проявляється через те, що вона, видно, в тому кутку, в цьому кутку буде родити. Та самочка одна от сидить з малими нутринятами. Три світлих, як мінімум, бачу, одне темне. Навіть два темних і п'ять штук, як мінімум, є. Шість. О. Я не думаю, а може там, дивіться, бачите, і ще нутриня в кутку є. Ого, їх є трохи тут. Там в куточку, напевно, мале нутриня ще є. І вона покусує ту самку. Зараз я закрию то все. І хай, бо самка тут і була, я її настрахав, і вона втекла.